Наш мозок тупіє не тільки від віку. Всім вітання! Головний мозок – це, напевно, найскладніший і найзагадковіший орган людського організму, який постійно обробляє інформацію та контролює все, що ми робимо. Від основних функцій, таких як дихання та частота серцевих скорочень, до більш складних речей, таких як прийняття рішень, пам'ять, мовлення та інше. Є різні причини, чому робота нашого мозку притупляється, відбувається погіршення його функцій, і одна з них – це відсутність розумового навантаження. Ось якщо ви прочитаєте книгу на триста сторінок, то ви побачите, як важко стало утримувати сенс тексту. Часто людина не може прочитати три сторінки без того, щоб не відволіктися на телефон, повідомлення або щось інше. І це не про слабкість, це про цифровий зрив. А коли людина читає непростий текст, в неї прокладаються нові нейронні доріжки. І не потрібно читати десять книг на місяць. Читайте одну, але з роздумом, краще з переказом та суперечкою. І це буде як тренажер для вашого мозку. Наступний ворог мозку – це стабільність. Ви ходите однією вулицею, розмовляєте з тими самими людьми, харчуєтесь однаково і потім дивуєтесь, чому виникає відчуття, що життя стало сірим. А нейрони нашого мозку живуть новизною. Нова навичка, нова зв'язка рухів, навіть зміна руки при чистці зубів, всі ці дрібниці урізноманітнюють наше життя та сприйняття. І ще один момент. Не забувайте сміятися. Дослідження доводять, що у людей, які щодня сміються, від душі знижено рівень кортизолу до сорока відсотків, при цьому покращується пам'ять та робота мозку. Крім того, хронічний стрес теж може негативно впливати на когнітивні функції. Нестача сну впливає на процеси переробки інформації та відновлення мозку. Неправильне харчування, що призводить до дефіциту вітамінів, особливо групи Б, і може погіршити когнітивні функції. Низька фізична активність призводить до погіршення кровообігу та функцій мозку, а також соціальна ізоляція, яка може впливати на когнітивні функції та збільшувати ризик деменції. Щоб попередити розвиток когнітивних порушень, в першу чергу необхідно усунути фактори ризику. Лікувати артеріальну гіпертензію, ожиріння, діабет, припинити зловживати алкоголь, куріння, висока соціальна активність, заняття спортом і не забувайте про прогулянки кожного дня. Прогулянка в тиші парку – це не про модні поради, а базова нейротерапія. І іноді гуляйте наодинці, декілька хвилин на свіжому повітрі без компаньйона та гаджета здатні звільнити ваш мозок від зайвих думок, дати йому відпочити та трохи перезавантажитися. Турбуйтесь про своє здоров'я, не перенавантажуйте свій організм шкідливою їжею. Ви, напевно, помічали, як після ситного та не дуже корисного обіду мозок відмовляється працювати і вам хочеться спати. І ще спробуйте практикувати кожного дня десять хвилин сидіти, нічого не роблячи, і не перевіряти телефон. Для деяких людей це складніше, ніж пробігти п'ять кілометрів. Побудьте у тиші або слухайте шум вітру. Це є хорошою профілактикою перенавантаження мозку. Також можете спробувати натуральний продукт Ремофалон від Івоніка. Він підходить для людей різного віку та професійної діяльності, які хочуть покращити роботу мозку, тим самим підвищити ефективність своєї роботи.
У його складі екстракт листя гінкго білоби, що стимулює мозкову активність та пам'ять, покращує кровообіг, зменшує запалення в організмі. Екстракт листя розмарину містить речовини, що позитивно впливають на роботу головного мозку. Екстракт насіння пажитника нейтралізує токсини, зберігає пам'ять та увагу. Екстракт трави чебрецю має протизапальні, антибактеріальні та противірусні властивості і допомагає знизити рівень стресу. Екстракт коренів петрушки сприяє детоксикації організму, покращує функції нирок та печінки і знижує рівень цукру в крові і зменшує запалення. Екстракт листя зеленого чаю знижує ризик виникнення захворювань серця, сприяє зниженню кров'яного тиску, зменшує рівень холестерину та підвищує імунну систему.